Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми розпочнемо розглядати так звані блаженства, які знаходяться у п'ятій главі Євангелії від Матея. Слухаймо текст.
Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
Ви почули цей текст, який знаходиться в Євангелії від Матея в п'ятій главі. І отже, я би хотів сьогодні розглянути загально те, що стосується блаженств. Найперше, де є саме ті блаженства, який уривок їх вважати? Хоча ви вже почули цей уривок в більш ширшому варіанті, так? Адже ви почули аж до дванадцятого вірша. Разом з тим, не завжди узгоджується між науковцями, де, де закінчуються оці так звані блаженства. Бо одні рахують, що вони мають місце з третього по десятий вірш п'ятої глави, інші з третьої по, з третього вірша по дванадцятий вірш п'ятої глави Євангелії від Матея. І отже, як ви бачите, різницею є саме одинадцятий і дванадцятий вірш Євангелії від Матея. Чому саме є оця дискусія? Хоча, якщо ви чули уважно, слухали уважно, то в одинадцятій главі є знову ж продовження оцього блаженні. Так? Але тут є певна відмінність. Коли ми маємо з третього по десятий вірш виголошені блаженства Ісусом, то там вони є скеровані так узагальнено, не безпосередньо. І отже, можна сказати, що тут йдеться про таку третю особу множини, блаженні, вони. Так? Натомість у одинадцятому вірші ми маємо блаженні ви, де чітко вказується вже безпосередньо друга особа множини, і є, можна сказати, оте, що Матей чітко підкреслює, це є звернення вже до там присутніх людей. Отже, до тих людей, що їх Матей окреслював терміном «охлос», і тих людей, яких він виділяв терміном «учні». І отже, блаженні. Перша частина, назвемо їх, отих з третього по десятий вірш. І тоді є оця друга частинка, немов би блаженні ви, яким розпочинається уся нагірна проповідь, яка є звернена до тих присутніх людей. Бо після цього ви бачите постійно, ви сіль землі, ви світло світу. Не думайте, тобто ви не думайте. І отже, в такий спосіб ми бачимо, що почавши від одинадцятого вірша, хоча там є присутнє поняття блаженні, але вже переходиться у інший формат представлення і звернення. Тому і є ця дискусія серед науковців, де закінчуються блаженства, чи десятим віршем, чи дванадцятим віршем Євангелія від Матея п'ятої глави. І отже, ми зупинимося сьогодні на тому, що стосується отого навчання у блаженствах, зосереджуючи нашу увагу на самому понятті блаженства. А вже з наступного разу перейдемо до розгляду окремо взятих віршів того, що ми називаємо блаженствами. Ми бачимо, що цей уривочок беремо тепер з першого по десятий вірш. Це є той уривок, який дуже чітко окреслюється як матеріал, що його Ісус промовляє, зійшовши на гору. І ми маємо там Матеєм окреслені в основному, можна сказати, три дієслова: зійти на гору, сісти і навчати. Два перших дієслова Матей використовує у аористі, а третій навчати в імперфекті. Зазвичай в грецькій мові імперфект він має таку е, дію продовжувану і дуже часто служить таким своєрідним означенням фону, на основі якого є оці певні дії, окреслені аористом. Але тут, можна сказати, є протилежне, бо наголос ставиться саме на навчанні. Бо, як я вже підкреслював минулих разів, навчання починається третім віршем п'ятої глави і закінчується аж наприкінці сьомої глави Євангелії від Матея. Тому оце дієслово «навчати», вжите у імперфекті, тут подається як те, яке має бути прийняте читачем як дієслово першого плану. І отже Ісус навчає. І перші ті його навчання, як ви бачите, є узагальнені такі. Вони не звернені безпосередньо до тих людей, які є присутні там. До них також, але не тільки до них. Можна сказати, що тут робиться своєрідне узагальнення як певна дійсність, що стосується всіх людей без винятку. Не тільки там присутніх, не тільки учнів, але всіх без винятку людей. І отже, ці, можна сказати, блаженства немов би охоплюють, згідно того їхнього представлення, усе людство. І тому я би хотів сьогодні звернути нашу увагу на саме поняття блаженного. Так? Хто є оцей блаженний? Ну, найперше, ми розуміємо, що у нашому перекладі, так, ми маємо їх блаженні, хоча деякі переклади подають як щасливі. І тут є та дійсність, яка, можна сказати, з одного боку окреслюється більш українським поняттям щастя, яке вживається сьогодні, і блаженство є як щось, що відображає це саме поняття щастя, але воно немов би архаїчне. І разом з тим воно має трошечки інший аспект, який є дуже важливий підкреслити, те, що там стосується добра, адже блаженство походить від благий, благо, тобто це добро. І розуміємо, що саме там є е, утворена та певна ніша, яка окреслює присутність самого Бога. Тобто, коли ми використовуємо поняття блаженство, воно немов би вхоплює самого Бога, який дає оце добро, що і робить людину щасливою. Так? Це є десь українське бачення самого поняття блаженства. Тому я би, ну, я радий, що в цьому перекладі вжито саме таке архаїчне слово, але водночас воно за собою несе не тільки оце поняття щастя, такого буденного, е, приземленого, але водночас підкреслює також ознаку щастя, але та, яка стосується добра як Божої присутності. Коли ми дивимося на грецький текст, адже Матей його написав грецькою мовою, ми маємо там постійне повторювання макаріой. Так? Отже, це є форма множини, яка окреслює оце макаріос. Бачите, саме дієслово, яке є в основі утворення також і іменників, так? Макаріос, блаженні, це є ті, які десь пов'язані однозначно зі щастям. Тому можна перекладати також як і щасливі. Деякі переклади перекладають як благословенні, пробуючи передати цей аспект того, що е, оцей стан, який ми описуємо блаженством, він походить все ж таки від Бога і він є пов'язаний із благословенням. В чому є трудність? Трудність є в тому, що Ісус не говорив грецькою мовою, скоріше за все, на цій горі, але арамейською. І скоріше за все, що Він використовував поняття, яке пов'язане із дієсловом ашар або ашер. Так? І отже, це є те, що окреслює єврейське розуміння отого щастя, щасливого чоловіка. Що, хто вважається щасливим чоловіком, хто вважається щасливою людиною у е, Святому Писанні? Звичайно, спектр тут є досить великий, але коли ми придивимося, то ми можемо бачити дуже чіткий наголос на тому, що людина, яка чується щасливою, вона має отой аспект радості, присутній в її житті. Радість немов би є чимось невід'ємним від того, що ми називаємо щастя. Воно супроводжує щастя. Бачите, і люди, які в древності пробували осягнути оте щастя, той стан щастя, адже людина прагне бути щасливою, вони розуміли, що без радості цього є неможливо осягнути. Але е, що ж є оця радість, яка пов'язана із щастям? Бачите, е, стоїки, ті, які належали до певної, можна сказати, категорії філософії грецьких, е, ну, будемо говорити, грецького світу, вони пробували говорити про апатею, взагалі про таку безпристрасність, тобто відмежувати себе від отих основних, можна сказати, проблем, які є в житті людини. Зазвичай цими проблемами вони окреслювали страх, біль. Це є ті основні, так? Разом з тим ми можемо бачити, що до них також включали ще два, ті, які пов'язані з бажанням і насолодою. Так, і отже, страх, біль, бажання, насолода. Стоїки вважали, що від них треба відокремитися, і тоді людина буде щаслива. Бо все те, що давали саме оці чотири, е, будемо говорити, емоції чи почуття, вони приводили до того, що людина чулася нещасливою. Євреї по-іншому переосмислювали цю дійсність. Так? І отже, людина Святого Писання, людина Біблії дуже чітко розуміє, що радість – це є не що інше, як дар від Бога. Це є дар, який людина отримує від Бога. І він не залежить від тих обставин, в яких людина знаходиться. Так? Незалежно, чи це є біль, незалежно, чи це є страх. Людина Біблії покликана радіти у тих певних обставинах, які є тяжкі. І це є важливо для нас сьогодні, як українців, переосмислити ту дійсність, в якій ми живемо, бо вона не є сприятливою. Адже маємо війну, маємо певні страждання, біль, тривогу, яка входить у серце. І отже тут є оте, що стосується можна сказати, дії, яку проголошували пророки. Вони закликали Ізраїль радіти у тих певних, також і труднощах життєвих, розуміючи, що Бог є той, який здатен перемінити цю дійсність. І отже, шукати цей дар, який Бог заклав у серце. Слухайте, як пише Ісая у дванадцятій главі. Ми можемо досить чітко бачити, як цей пророк закликає Ізраїль радіти. Того дня ти промовиш: хвалю тебе, о Господи, ти гнівався на мене, та гнів твій відвернувся від мене, і ти мене потішив. Ось Бог, моє спасіння, я уповаю і не боюся, бо Господь моя сила, моя пісня, Він моє спасіння. Ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, признавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що Його ім'я величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. І отже, це є та дійсність, яку пророк закликає пізнати. Дійсність Божої присутності у тих стражданнях, часом які людина переходить, і однозначно ці страждання будуть мати кінець. Тому пророки заохочували навіть у скрутних моментах відшуковувати радість і бути щасливими, адже вони не полишені самі на себе, а їхній Бог, Бог Ізраїля, є Богом спасіння, Бог наш є Богом спасіння. Тому навіть у найскрутніші часи треба шукати отої радості і щастя, покладаючись не на себе, не дивлячись на ті страждання, як на останню дію, яку я бачу своїми очима, але дивитися на Бога, який завжди має останнє слово. І це слово є саме блаженні, щасливі ви. І отже, щасливі чому? Бо ми є Божими дітьми, про яких пам'ятає Бог. Ми є Божі люди, яких Бог не забуває.
Тому оце щастя однозначно у Святому Письмі чітко пов'язується із людиною, яка переосмислює історію спасіння, де Бог перемінює оці трагедії людського життя, які виникають внаслідок спокус, у які падає людина, внаслідок людського гріха. І у тих певних труднощах необхідно бачити щастя, яке пов'язане із Богом Спасителем. Звичайно, що ми маємо також і підкреслено те, що щасливою людина є тоді, коли вона має зв'язок із Святим Писанням. Адже євреї чітко розуміли, що Святе Писання, особливо Тора, П'ятикнижжя, було дане Ізраїлеві як дар, як щось високе, як щось таке, що, читаючи, людина може вникати у розуміння самого Бога. І ми вже з вами минулого разу казали, що П'ятикнижжя Мойсея є немовби певним відголоском того, що в паралелі ми маємо у блаженствах. Так, ми говорили про, п'ятикни... про П'ятикнижжя і про п'ять отих промов Ісуса, де блаженства мають особливий, особливе місце. Вже перший псалом закликає «Ашре гаїш ашер ло халак баацат решаєм», кажучи про щасливого чоловіка, який має зв'язок із Святим Писанням. Перечитайте собі оцей перший псалом, і ви побачите, де наголос ставиться саме на отому, що в'яже людину з Богом, а не з тими людьми, які відійшли від Бога і шукають дорогу погибелі у своєму житті, творячи безчинства. Тому людина щаслива та, яка віднаходить спільників у слуханні Божого Слова, у переосмисленні дійсності, яка походить від Бога. Тому сьогодні спробуємо задуматися над тим, що стосується особистого щастя. Де я шукаю це щастя? Чи я розумію, що без Бога щасливою людина бути не може?
Часом людина робить собі видиме щастя, але воно завжди буде минуче. Щасливою людина може бути тільки тоді, коли вона усвідомлює Бога як свого Спасителя, приймає Його як свого Спасителя, як люблячого Бога. Від Нього вона вчиться любити і радіти отою Божою присутністю. Тому наше поняття «блаженний» чітко вкреслює те, що Бог як добрий є присутній у тому щасті. Загляньмо у своє серце і придивімося, чому воно радіє? Що є те, що дає йому радість? І якщо джерелом цієї радості не є Бог, тоді ця радість є минуча. І не про це щастя тоді іде мова. І отже, коли ми говоримо про блаженство, Ісус однозначно хоче підкреслити саме те щастя, яке джерело має Бога. Джерелом цього щастя є Бог, який і є отой, що устами Ісуса з Назарета виголошує блаженство. На наступний раз ми подивимося безпосередньо вже, хто є отими блаженством, блаженними людьми, про яких Ісус говорить. Але й з розумінням, що це блаженство не походить від людей, але походить від Бога. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.